Доброго ранку. Сподіваюся, він у вас спокійний. Е, то щось дуже рано прокинувся, вирішив е, попити кави і зіграти, кажуть, дуже класну гру Stalker два. Поки поставив на закачку, от купив, поставив, е, воно каже, три години, думаю, що ж робити? Сів читати Скотта Ааронса. Якраз Google представили новий квантовий процесор Willow на конференції Quantum two Business. І знаєте, я побачив один момент, який хочу, про який хочу розказати. Власне, раніше я його пропустив, коли читав цю статтю перший раз. Я дам посилання в описі на конкретно цю статтю і на твіт. Там від команди розробників з Google є дуже класний твіт, під яким Айлон Маск написав «Вау, вау, вау, крутяк». Да, там. І вони розбирали також, що в принципі, якщо взяти, змасштабувати триста сорок процесорів оцих Willow нових, то цілком можна зламати шифрування bitcoin-системи і таким чином якби усе. Що ж такого цікавого в цьому процесорі Willow? По-перше, це, це квантовий процесор, там сто п'ять кюбіт, це квантові регістри, квантові біти. Дуже цікава річ, до якої це, в принципі, не є суперновина, до цього індустрія йшла вже тридцять років кванту, квантових обчислень. Там є корекція помилок, дуже-дуже крута корекція помилок. Відповідно, команда з Google сказала, що це не є кінцевий результат, це в них робота в процесі, але вже з цією корекцією помилок процесор може проходити тести, тести і вирішити задачу тестову, яку стандартний от суперкомп'ютер, навіть найпотужніший, не зміг би вирішити навіть за весь час життя нашого окремого всесвіту. І друга штука, як зауважив керівник от команди Google, теж, що ці тести повертають до аргументу Девіда Дойча. До речі, Девід Дойч – це один з розробників самих основних алгоритмів квантових, квантових алгоритмів. От дуже-дуже-дуже рекомендую його почитати по можливості. Він висунув такий аргумент в дев'яностих роках, що, скоріш за все, наш всесвіт не єдиний, і от ці тести, які проводить команда з Google, от вони такі ніби шокуючі, та, але вони підводять до оцеї мульти, мультивсесвітної інтерпретації квантової механіки. Та. Бажаю вам доброго ранку і будьте в безпеці.